Яблунька. 100 років їй вже. Які ж вона смачненькі яблучка дає. Не знаю, що за сорт. Ну, от вона кожен рік родить. І вже її обрізав. Вже, бачите, стовбури які. Тут дятли жили, не одне покоління пташок вилупилося. Ну, оце вона на корі і тримається. О, зараз треба її полікувати. Оце все треба позамазувати, бо тому, бачите, пір'я, щось це, щоб воно ще трошки протрималось, може, років 10. Тоді треба її буде прищепити. Будемо зараз лікувати. Для початку це все треба очистити. Що там листя, пір'я, це все, що не потрібне, звідти вигрізти до такої твердої породи, щоб було. Щось вітер буде, дощ. Воно оце глина не ляже, будемо замазувати глиною її. А тут жили пташки, вони нанесли повно, тут і труха є, і все. Ой. Тут беремо шланг і вимиваємо все звідти. Зволожуємо, щоб глина гарно пристала. А тепер беремо глину. Таку, це в мене колись рили колодязь, то я її зберіг. Пічку промуровувати можна, можна цеглу шамотну на неї. Ну, коротше, вона в хазяйстві дуже буде в пригоді. І от тако туди прямо накидаємо, скільки влізе. Ну, отак воно виглядає, замазали і все. Дощ його швидко не змиє. Вона підсохне на сонечку, трошки потріскається. Ну і так буде вимиватися. Ну, на роки два хватить може. І таким чином, ще бачите, в неї такі могутні корені, туди не знаю, наскільки йдуть.